Як зрозуміти, що перед вами фейк? Вісім способів розпізнати фейкову інформацію. Чи можна вірити всьому, що прочитали? Звісно ж ні, особливо під час війни, коли росіяни вливають у пропаганду шалені гроші та постійно вигадують нові і нові інформаційні спецоперації проти України. Їхня найближча мета – знищити нас, нашу державність і бойовий дух. Далі Європа та інші партнери України. Наша ж мета – цьому протистояти, розвивати країну і себе. Тож підпишись на Перший Криворізький, ми моніторимо ситуацію та регулярно розвінчуємо російську маячню. Коротка інструкція, як розпізнати фейк. Прочитали щось, піддайте це сумніву. Це значить, поставте собі кілька запитань. У статті, новині або анонімному повідомленні в Telegram-каналі, який ви прочитали, представлені різні точки зору, а ви довіряєте цьому джерелу загалом? Ця інформація викликає у вас сильні емоції, чи посилаються автори на джерело? Якщо так, чи воно офіційне, чи реально існує? Чи можна довіряти авторам або медіа, які це публікують? Дослідіть ресурс, на якому опублікована інформація. Перегляньте детальніше газету, листівку, сайт або канал у соцмережі. Які повідомлення там найчастіше поширюють? Яка їхня інтонація? Чи є контактна інформація про людей, які пишуть ці повідомлення, або ж він анонімний? Перевірте перше джерело. Чи вказано в повідомленні або новині посилання на того чи ту людину або інституцію, які першими це повідомили? Спробуйте загуглити і знайти сайт, де новину вперше опублікували. Перегляньте за допомогою веб-архіву, чи раніше ця новина мала такий самий вигляд. Читайте далі заголовка. Назви публікації чи початок постів можуть бути обурливими або викликати сильні емоції. Чому? Усе просто, їх роблять такими, щоб отримати якомога більше кліків. Але чи є за заголовком бодай якась інформація, яку можна підтвердити або спростувати фактами? Перевірте автора повідомлення. Виконайте швидкий пошук по автору. Загугліть, знайдіть його або їхні сторінки в соцмережах. Сторінки з іменами автора в авторитетних медіа. Клікніть на це ім'я і перегляньте, що ця людина пише зазвичай. Спробуйте оцінити, чи справжня це людина або ж вигаданий персонаж. Центр протидії дезінформації нагадує, коли бачиш анонімний Telegram-канал, ніколи не знаєш, хто за ним стоїть. Це може бути хто завгодно, навіть команда розвідки Генштабу Р Ф. Тому споживати інформацію треба з джерела, яке ви можете перевірити і яке посилається на офіційні джерела або саме є таким. Перевірте дату. Іноді в українському інфопросторі з'являються репости старих новин зі зміненими заголовками, але це не означає, що вони стосуються поточних подій. Перевірте ілюстрацію. Переконайтесь, що зображення справжнє та відповідає новині. Можливо, перед вами фотофейк або стара світлина з іншого місця. Скористайтесь функцією «Знайти це зображення» в браузері Google Chrome.
Натиснувши на фото. Як розпізнати фотофейк? Перегляньте зображення, подумайте, чи відповідає воно сюжету або події, яка описується. Чи є в ньому щось, що виглядає неправдоподібно, або таке, що викликає ну дуже сильні емоції. Ми підготували огляд спеціальних ресурсів, які допоможуть виявити підроблене фото. Google Reverse Image Search – це найпростіший і найшвидший спосіб перевірити фото. Натисніть на зображення правою кнопкою миші, оберіть опцію «Шукати зображення в Google». Також можна завантажити обране фото у пошуковий рядок Google зображення. Це допоможе відшукати схожі картинки і знайти інформацію про перше джерело. Image Edited. Ресурс допомагає з'ясувати, чи редагував хтось фото до публікації. А ще ресурс виявляє метадані аналізованого зображення, пристрій, на який було знято фото, назву програми, яку використовували для редагування, час зйомки тощо. TinEye. Сервіс допомагає перевіряти за урлом зображення або завантажити раніше збережену картинку. Фото можна відфільтрувати за часом публікації, а також відсортувати картинки за тим, як вони змінювалися. І наостанок, не читайте новин на сайтах, про які нічого не знаєте. Проте пам'ятайте, що навіть авторитетний сайт інколи може помилитись. Утім, солідні видання, які поважають свою аудиторію, обов'язково вибачаються за помилку та виправляють її. Тож розвивайте критичне мислення і навички фактчекінгу. Ставте під сумнів будь-яку інформацію, не підкріплену доказом. Лише фотографії, відео чи опубліковані документи доводять факт. Усе решта – суб'єктивні судження. Підписуйтесь на Перший Криворізький у соцмережах. Поділіться цим відео з близькими.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава!